Вправа 1494. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, бачимо, у нас доволі громісткий вираз. Будемо виконувати по діях. Найбільше пріоритет у нас мають дії в дужках, їх розглянемо в першу чергу. Тут є ділення, додавання і ділення. У ділення більший пріоритет, то виконуємо в першу чергу ділення. Отже, перша дія ділення, перше ділення, що у нас зустрічається, записуємо перша дія 1,96, що ділиться на мінус 1,2. І це дорівнює. Який буде мати знак частка? Це буде мінус, одне з чисел у нас від'ємне. Ну а зараз нам треба записати частку модулів. Давайте спробуємо поділити у вигляді звичайних дробів. Для початку 1,96 запишемо як 1,96. 96 сотих. Так, що ділиться? Отже, пишемо модуль, у нас буде 1,2. Є? І це дорівнює. Ну що ж, 96 сотих можна скоротити, і чисельник і знаменник скорочуємо на 4. 100, що ділиться на 4, це 25. А 96, що ділиться на 4, 100 поділити на 4, це було б у нас 25, а тут на 4 менше, тобто вийде не 25, а 24. То ми записуємо, що це у нас буде 24. Є? Ну, гаразд. То що ж ми тоді можемо записати? Запишемо зараз ці мішані числа у вигляді дробів. Отже, звичайний дробів це буде мінус 1,24 25. 1 помножити на 25 це 25, плюс 24 це буде 49. Записуємо 49 25. Так, що ділиться? 1,2, 1 помножити на 5 це 5, плюс 2 це 7. Що ділиться, записуємо на 7 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде мінус. Як знайти частку дробів? Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що 49 25 множимо обернений дріб до 7 п'ятих буде 5 сьомих. І це дорівнює. Пишемо мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 49, що множиться на 5, а в знаменнику як добуток знаменників 25, що множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 49, що ділиться на 7, це буде 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. На 5 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 5, що ділиться на 5, це 1. 25, що ділиться на 5, це буде 5. Ну і записуємо тоді, що ми отримаємо мінус 7 в чисельнику буде, а в знаменнику 5. Мінус 7 п'ятих. Можемо виокремити цілу частину.
І записати як мінус 1 ціла, це буде 5 п'ятих. То записуємо, що це буде мінус 1 ціла, 5 п'ятих заберемо, залишиться ще 2 п'ятих. Є? Ну, гаразд. А зараз давайте знаходити наступну частку. Отже, записуємо друга дія. Тобто в нас мінус 2,4 потрібно поділити на мінус 11 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, який знак буде мати частка? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів. То ми записуємо як 2,4, що ділиться на 11 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, запишемо 2,4 в вигляді звичайного дробу. 2 помножити на 9 – це 18, плюс 4 – це буде 22. Отже, записуємо 22 дев'яті, що ділиться на 11 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 22 дев'яті, що множиться. Обернений дріб до 11 вісімнадцятих буде 18 одинадцятих. Так, і це дорівнює. Отже, в чисельнику записуємо як добуток чисельників 22, що множиться на 18, а в знаменнику як добуток знаменників 9, що множиться на 11. Це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 11. 22, що ділиться на 11, це буде 2. 11, що ділиться на 11, це буде 1. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. 18, що ділиться на 9, це буде 2. 9, що ділиться на 9, це буде 1. Ну що ж, ми тоді отримаємо 2 помножити на 2 – 4 перших або просто 4. Є? Ну що ж, ми знайшли частку. Ось є. А зараз нам потрібно знайти суму першої частки плюс друга частка. Записуємо третя дія. Тобто перша частка в нас вийшла мінус 1,2. Додати. Записуємо друга частка 4. І це дорівнює. Ну що ж, 4 можемо написати попереду, то у нас вийде 4 відняти 1,2. І це дорівнює. Щоб ми могли відняти, запозичаємо одиничку у 4, запишемо її як 5 п'ятих. То вийде не 4, а 3,5 відняти 1,2. Знаходимо різницю. 3 відняти 1 – це буде 2 цілих. В чисельнику тоді записуємо як різниця чисельників. 5 відняти 2, а в знаменнику 5. І це дорівнює 2 цілих. 5 відняти 2 – це буде 3. Записуємо 2,3.
Є. Ну що ж, ми знайшли увесь вираз у дужках. А зараз у нас написано, що мінус 5 тринадцятих множиться на увесь вираз у дужках. Так і пишемо, четверта дія остання. Отже, пишемо мінус 5 тринадцятих, що множиться на 2,3. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Пишемо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів, то це вийде 5 тринадцятих, що множиться на 2,3. І це дорівнює. Записуємо мінус. Як перемножити, запишемо 2,3 у вигляді звичайного дробу. То це вийде 5 тринадцятих, що множиться. 2 помножити на 5 – це 10, плюс 3 – це буде 13. Записуємо 13 п'ятих. Так, і це дорівнює. Ну що ж, 5 тринадцятих, що множиться на 13 п'ятих, це буде одиниця, тому що це у нас добуток обернених чисел. Можна або одразу написати, або записати як мінус 5, що множиться на 13, а в знаменнику 13, що множиться на 5. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. Це буде одиниця. На 13 скорочуємо і чисельник, і знаменник. Так, то у нас вийде мінус 1 перша або мінус одиниця. Є? Ну і записуємо, що значення нашого виразу дорівнює мінус одиниці. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу змішаними числами та десятковими дробами. На цьому вправу завершено.